Сьогодні Феррарі, їхав служити до отця Василя Вербицького, от він в мене, священик. Ми маємо церкву. Боже, Україну збережи.
То чоловік, то є був ковід, і був час ковіду, всі були закриті, і для того, щоб трошки об'єднатися, ми малювали писанки.
Церква Феррарі для українців. Банери під час війни зробили, щоб пригадати, що війна в Україні, на італійській мові, щоб італійці мали також думку від нас, українців, не тільки від мас-медіа. Отець Василь приготував саме ці ікони Покрови Матері Божої, також Самбірської Матері Божої і та чудотворна ікона Зарваниці. І для того, щоб молилися люди, ще не було іконостасу, і є проща з Самбора до Зарваниці. І це так символічно також для мігрантів молитися, сім'ї, родини наших українців, які працюють за кордоном. Щаниця. Василь зробив такі композиції, коли гріб звільнений, кажемо, смертю смерть подолав, тим, що гроба життя дарував. Така композиція Воскресіння Господня. Діти школи «Світло і світло» зробили таке деревце, пасхальне деревце. Все з України, українські квіти, все для українців. Іконостас Української церкви Феррарі. Велична ікона Ісуса Христа. Велична ікона Пресвятої Богородиці. Праздник в місті Феррарі посвячений святому Юрію, тому багато людей також моляться до святого Юрія, який захищає, допомагає нашій Україні і кожному з нас. Святий Миколай Чудотворець. В церкві Феррарі знаходиться мощівник. Подивімося, скільки є мучеників і святих. Святий Петро Апостол, святий Павло Апостол, святий Яків, святий Яків Міноре, Маджоре, більший, менший, святий Вартоломей, святий Симон, святий Матія, святий Юда Тадей, святий Матей, святий Филип, святий Тома, святий Андрій, святий Йосиф. Світло і світла, емблема організації «Світло і світло».
Статуя Ісуса Христа і цікаві розписи на одежі Ісуса Христа. Ходжу до захристії для парафії. Єпископ Перего, якого знаємо, відповідальний за мігранти, був у Римі, в Італії. Презентації громади. Грамота народного художнього колективу Феррара. Саме вагомий внесок Гліб Лончина, апостольський візитер Василь Потушняк, покійний. Христос воскрес! Писанки. Відчувається, що тут український священник служить для українців у Феррарі. Castello delle Estensi, Феррара. Заходимо з отцем Василем всередину кастелло. Пам'ятник Джованні Савонарола. Його спалили під час інквізиції. Центр, дзвіниця, площа, комуна міста Феррари. Міська рада. Катедральний собор Феррари. Зараз ремонти йдуть в цій церкві, базиліці катедрального собору, а тут Мадонна делле Граціє. Саме тут цікаво, що коли почали робити роботи, бачили, що під низом такі є цікаві скульптури. І певно, що beni culturali, як ми називаємо, мистецтво, воно завжди опікується про тим, щоб відновлювати, зберігати те, що було зроблено попередньо. Ангели. Дуже цікаво. Інший ангел. Катедральний собор з однієї з сторін. Прекрасно. У 1171 році, 28 березня, відбулося Євхаристійне чудо. Євхаристійного чуда. Історія полягає в тому, що священник, який служив божественну літургію, цей район був дуже бідний, багато було бідних людей. І коли ламав саме тіло Господнє, як кажемо, «Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів», бризнула кров. Це було зафіксовано, багато людей навернулося.
Головний престіл, який збудував єпископ Феррари для вірних дієцезії Феррари. Це головний престіл, який збудував єпископ Равени для дієцезії Равени. В цій каплиці служитель священик Божественну літургію, коли він ламав хліб, тіло Господнє, ми називаємо, кров, бачимо, бризнула на стіни. Це, що залишилося від цього випадку, коли служив священик, служив Божественну літургію і відбулося Євхаристійне чудо.
Це було все під золотом, кожна крапля, але з часом настали походи, але
Тут якраз написано, що саме тут відбулося це Євхаристійне чудо у цьому році, 1171 році. О, і це для нас вагома згадка про те, що тіло Господнє є реально присутнє на кожній божественній літургії. Ще один престіл бічний, престіл бічний. Різні жертводавці, імена тих воїнів, які віддали своє життя під час війни.